Приймальня.
Доброго здоров'я. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, в курсі, що дві фури сміття вивалили за лінивий день львів'яни.
Вчора. Львів'яни?
Ще не в курсі?
Ви впевнені в тому, що ви говорите?
Впевнені. Ми впевнені. Ми були там, розривали кульки, знаходили в кульках і не в одному чеки з львівських магазинів, квитки тролейбусні, і не в одному з кульків.
Чеки.
Місто Львів.
Нам вчора сказали, ми туди поїхали, ми в шокі були просто.
До речі, ми хочемо, щоб по лінії самопомічі було доведено до вашого першого номера чи не першого, до Садового, що його фури розвантажуються у нас в Лубнях.
Садового.
І нам це не подобається.
Сміттєва блокада Львова – це цілеспрямована, запланована акція. Це я так вважаю.
Ми в курсі. Ми в курсі, якби трішки.
Перше. Друге. Те, що відбувається зараз по Полтавській області, я особисто вважаю, і так вважають у Львові, так вважають полтавські обласні організації, це продовження блокади Львова. Продовження блокади Львова по вивезенню сміття.
Я так розумію, що мається на увазі, що ці чеки запихають львівські, привозять зі Львова, запихають всі пакети і привозять тільки для того, щоб показати, що це львівське сміття. Я правильно зрозумів?
Ви говорите, в принципі, також ви розумієте, що це може бути, так?
Може бути. Це не
Ви вже оцінили, скільки коштує привезти сміття в Лубни, якщо зі Львова. Ви розумієте, що це не легкою машиною приїхати.
зрозуміло.
Це, я так розумію, якщо фура, це сідильний тягач.
Ну, вже 20 тонн, 20 тонн.
Да? Це 20 тонн. Ви розумієте, яка
Ну так.
Ну як.
це сума коштів?
Ну дивіться, як.
Я думаю, що це цілеспрямована акція для того, щоб люди, ну я в тому числі, повірив в те, що це львівське сміття сюди привезли.
Добре.
Це перше. По-друге, якщо те, що ви говорите, звичайно, я доведу і лист напишу, і зателефоную в обласну організацію. Я знаю, що і в Кременчугу такі були акції, і під Полтавою були такі акції. Просто Лубни, якби місто обласного значення, і до нього докотилось трошки пізніше. Два головні міста – Полтава і Кременчуг. Спочатку їх, а потім уже Лубни. Можливо, появиться вже у менших містах. Це, я вважаю, що це цілеспрямовано зроблено. Ви знаєте, що Деякі депутати об'єднання «Самопоміч», нардепи я маю на увазі, вони зараз біля зони АТО, ви знаєте, що вони допомагають робити бувшим воїнам, які були.
Блокада.
Так.
Ну ми там були.
Це відповідь за це.
Яким чином воно сюди попало, це не вже як інша справа. Тут розбиратися нам, ну, це можна довго. От. Ну, те, що сміття під Лубнами, це факт. Що воно львовське, це теж, скоріше за все, так.
На 99 що Львів.
Те, що Садовий не сказав, що поїдьте під Лубнами, там у Пишному є аеродром і там вивалите, це теж ми віримо, що це не він і не його політична сила. Ну те, що все-таки йому було б легше контролювати, куди це сміття направляється.
На мою думку, що це приватні перевізники, які, можливо, там везуть і не довезли. Звичайно, реакція буде і будуть інші, можливо, перевізники. Тобто, але я все рівно вам відповідаю, що це цілеспрямована акція.
І тобто ми цю реакцію почуємо.
Якщо на те пішло, якщо, скажімо, є ще твердження, що це не зі Львова, а направлено акт, тоді докази того, що це з іншого місця.
Сміття спресовано.
Ну це ж сміття, воно. Ну це звичайне сміття, яке було сміттєвоз 20 тонни завантажено, приїжджено і
Ні. У тюках, у кульках таких.
Тоді доповідаю вам, що місто Львів все сміття пресує.
розвантажено.
Пресує і замотує плівкою для тривалого зберігання.
Все абсолютно.
Все. Тому що у них все переповнено, їх не пускають, тому зараз сміття пресується. Якщо сміття спресоване і замотане плівкою, то це може бути львівське.
Ні, це не так. Воно просто звичайна купа, яка вивозила.
Якщо звичайне таке, як у нас, це не львівське сміття.